Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха, гімназист і біла ворона. Розділ перший. Тут покажуть ворога з багатьма лицями, та не побачимо справжнього. У кімнаті стояла темрява. Не тому, що на дворі ніч, тут завжди було темно. Єдине вікно кімнати, більше подібної до розміром до комірчини з бабусиними зимовими закрутками, постійно запинали важкою щільною завісою. Свіже повітря сюди пускали нечасто, квартирку для провітрювання відчинали хвилин на 30 щодня. Особа, що мешкала тут, не страждала від задухи, не морочила себе таким, голова зайнята іншим. Узагалі-то загадана особа тут не мешкала, жила в іншому місті, далеко від цього спального району Києва. Нічим не примітне помешкання винаймали за невеликі гроші. Ніхто не підозрював, чим займаються в маленькій квартирці на останньому дев'ятому поверсі панельного будинку з брудними стінами. Будинок стояв серед подібних собі у засміченому дворі, куди щовечора, ніби за командою, збігалася сумнівна публіка – молоді, старі, жінки, чоловіки. Всі погано вдягнені, однаково злі, кожен на своє. Ліфт з випаленими кнопками постійно ламався, і це щоразу підіймало рівень злоби на десяток градусів. Дворами сновигали бездомні собаки, на яких тутешні аборигени звертали більше уваги, ніж на людей. Особу з вічно темної кімнати це влаштовувало. Барліг на останньому поверсі лиха жінка вибрала навмисне. Тут час від часу протікав дах, по кутках назавжди закарбувалися брудні сіро-коричневі плями. Латати діри капітально ніхто не збирався, кожного разу намагалися вирішити проблему тільки тимчасово, до наступного великого дощу. Ось чому люк на горищі не зачинявся на ключ. Обходився засувом, бо хранителя ключа повсякчас доводилося шукати. Для особи виход на горище – шлях до відступу. Якщо доведеться швидко змотувати вудки і давати драла, вона достатньо підготувалася до втечі дахами. Хоча подбала про все лише за звичкою діяти правильно, страхуватися про всяк випадок. Не припускала думки, що вирахують, знайдуть, справді полюватимуть. Особа була дуже самовпевнена. Як ви вже зрозуміли, у вічно темній кімнаті отаборилася жінка. Неясно, молода чи стара, товста чи худа, висока чи низенька. З одягу мішкуватий темний балахон. Волосся сягало плечей, розсипалося по них. Більше нічого про жінку сказати поки не можна. Вона зручно засіла в глибині старого, але досить зручного крісла. Крім нього, з меблів тут був лише облуплений письмовий стіл. Там жінка примостила лампу з великою прищіпкою внизу замість підставки. Розташувала зручно, аби світло падало на клавіатуру ноутбука, не сліплюючи при цьому очей. Ноут поклала на коліно, пальці грали по літерах партитури. Зараз жінка мандрувала нетрями інтернету. Бачила перед собою на моніторі сторінку під назвою «Біла ворона».
Замість власного портрета на аватарці симпатична крака з білим пір'ям, підморгує дружньо, праве крило вперед виставляє, показує нам жест, що нагадує піднятий великий палець на руці. Во, дає зрозуміти, гарні в нас справи, ми ж друзі. Зробили фахівці-мудреці все так, як вона й просила. З такою кумедною позитивною білою вороною відразу хочеться подружитися. Жінка саме активно листувалася з черговою подругою. Ця теж виставила на своє фото. З аватарки дивилася мальована дівчинка Аліса. Такою уявляла себе співрозмовниця. Чи то сумна, чи, ймовірніше, замріяна дівчинка в білій сукні з довгим русявим волоссям нижче плечей. Підпис «Олеся сама». Ну я ж казала тобі, вони будуть сміятися. Це написала Біла Ворона, поставивши після допису сумний смайлик. Я мусила тебе слухати. Олеся почала щось писати далі, вже намагаючись вилити віртуальній невидимій подрузі душу до денця. Але раптом витерла все, передавши свій настрій трьома сумними смайликами. Біла Ворона, я тебе попереджала. Олеся сама. Ти казала, так усіх їх можна вразити. Біла Ворона. Я твоя подруга. Хотіла дати хорошу пораду. Олеся сама. Ти все правильно казала, це я винна. Мене ніхто не любить, тому не працює нічого. Біла Ворона. Я тебе люблю. Олеся сама. Теж люблю, дуже. Давно хочу побачити. Чому не зустрінемось? Біла Ворона. Скільки раз казала, я не така, як усі, на мене тицяють пальцями, я не хочу. Олеся сама. Я не буду, правда не буду. Жінка в кріслі хмикнула, облизала язиком пересохлі губи. Коли паска ось-ось мала заклацнутись, завжди з'являлася спрага, тому пляшка з водою постійно стояла поруч. Взяти, руку простягнути. Дотепер жінка вихлептала все більше 2/3. Жлуктила воду літрами, так її організм завжди реагував на мисливський азарт. Влила в себе залишки рідини трьома великими ковтками, жбурнула порожній пластик в куток, де валялося ще три таких. Перевела подих, хихикнула. Всі ви так кажете. Але написала інакше. Біла Ворона. Лесь, я знаю, тим, хто сміється з тебе, не соромно. Тим, хто дражнив мене, так само не стидно. Було. Тепер їм усім дуже хріново. Вони ненавиділи мене, зараз ненавидять себе. У них нічого не виходить, все валиться, і уже їх ніхто не любить. Хочеш так зі своїми ворогами? Відповідь прилетіла миттєво. Олеся сама. Так! Всі вони пожалкують, я хочу, щоб їм стало стидно. Біла Ворона. Хочеш їх покарати, Лесько? Олеся сама. Дуже. Біла Ворона. Не злякаєшся? Олеся сама. Хай вони всі мене бояться.
Біла Ворона. Молодець. Ти казала, життя твоє скінченне. Було? Олеся сама. А нічого не помінялося. Біла Ворона. Тоді зіпсуй життя їм. Хай у них воно кінчиться. Готова слухати? Олеся сама. Да. Біла Ворона. Всьо зробиш? Олеся сама. Всьо. Біла Ворона. Не зробиш, у тебе не буде подруги. Я твоя подруга, Лесько. Олеся сама. Єдина. Одна. Жінка трохи засмутилася. Цього разу працювати довелося надовго, та й об'єкт виявився слабеньким. Олеся підштовхне, сама впаде, ще й подякує. Жінку більше заводила складніша робота, коли треба напружувати фантазію, запускати мозок на повну котушку, вигадувати дедалі цікавіші історії. Жінка в темній кімнаті більше любила процес гри, ніж результат. Все одно іншого фіналу для себе не уявляла. І все ж цікавіше заманювати в тенета мудріших, ніж ця Леська. Придумала для себе прізвисько сама. Ну, сама ти інакше не залетіла б сюди до гніздечка білої ворони. Хто ж тобі винен, крихітко, що сама? Тонкі пальці забігали по клавіатурі жвавіше. Витративши час на детальні інструкції, які щедро присмачила емоційними фразочками і кумедними позитивними смайликами, вона побажала Олесі удачі. Звісно, не казала нічого про найголовніше. Дівчина вже не побачить каяття всіх, кого вважає ворогами. Мертвий нікого нічого не бачить. Жінка глянула на повідомлення. На сторінку білої ворони зайшло четверо новачків, троє дівчат, один хлопчина. Зітхнула. Кортіла, аби хлопців заходило більше. Її ображала вразливість дівчаток. Більшість була тією самою легкою здобиччю, яка не дуже подобалась. Проте жінці в темній кімнаті добряче платили за кількість впольованих жертв. Не раз жінка намагалася пояснити, краще менше та бити в правильному напрямі, заманювати в тенета тих, хто більше читає, краще вчиться, прагне стати мудрим, приносити в перспективі більше користі, творити майбутнє. Та майбутнє, якого не бажають Україні її партнери. Але жінка, що назвала себе білою вороною, щоразу зізнавалася чесно. Вона теж не хоче гарного майбутнього Україні, в якій народилася. Тобто, звичайно, вона не була проти жити краще. Лише не в створеному майбутньому, а в поліпшеному минулому. Нема й не буде того, що її народжену в Києві так нестерпно дратує. І як добре, що вона не сама зі своїми мріями. Вами займуся пізніше, мовила вона до новачків, додаючи кожного до своєї закритої групи. Потім покинула сторінку Біла Ворона. Курсор ковзнув закладки, швидко знайшов потрібну. Вказівний палець клацнув мишею. Відкрилася інша сторінка, де стояв профіль Фредді Крюгера, монстра з дитячих снів. Червоно обгоріле лице, капелюх, рукавички з гостряками замість пальців.
Жінка обрала саме таку картинку, бо мала дещо спільне зі страхопудом. Нігті на пальцях її рук були старанно обрізані. Вони заважали, коли писала, сповільнювали біг по клавішах. Але в сумочці, в окремій коробці, лежало 10 накладних нігтів, точніше загострених на кінцях кігтів, з тонкого невагомого металу, виконаних на замовлення. Варто було прикрасити ними пальці, і руки перетворювалися на небезпечну зброю. Кожен палець ставав ножем, і вистачало одного різкого руху, аби глибоко порізати супротивника. Якщо ж примудритися і вдарити 5 розчепиреними пальцями, навіть загартований у двобоях здоровань ризикує впасти з перерізаним горлом. Скільки разів так вже було, коли жінку недооцінювали. На сторінці Фредді Крюгера відвідувачі не спали. Курсор знайшов потрібного, який ховався за хокейною маскою в дірочках. Таку носив ще один монстр зі страшних фільмів – Джейсон Вургіс. Клац, і чудовиська вже балакають. Джейсон, хвалися. Фредді. Ще -6. Джейсон. Нормуль. Нова відна. Треба більше пацанів. Фредді. Не ведуться. Тупо можуть дати здачі. Джейсон. Ніхто не казав, що буде легко. Пацанів давай сюди. Розумних. Більше гімназистів. Фредді. Плюс, плюс, плюс. Навіть якщо той, хто називав себе Джейсоном, хотів ще щось сказати, Фредді за наказом жінки припинив розмову. Потім вона переглянула інші дописи. Постукала до кожного з агентів, які ховалися під різними машкарами. З кожним ввійшла в контакт, кожному подякувала, передала чіткі інструкції і довго не розводилася, скоро виходила з діалогу. Кому не зрозуміло, вдруге не пояснить. Хай видаляється, у такому разі нічого більше не дістане від неї. Образиться, потякати стане. Жінка в темній кімнаті має чимало способів позакривати таким роти. Вийшла з інтернету, потім вимкнула його, потяглася до хрускоту в суглобах. Так, наче годинами тяжко працювала, займалася важкою фізичною працею, а тепер болять м'язи. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Натисла на кнопку «Завершити роботу» і переможно крикнула в порожнечу. «Карр!» Розділ другий. Тут згадаєте, хто є хто, і зрозумієте, чому Ліза така сумна. Дівчина сиділа навпочіпки і гралася з англійським бульдогом. Збоку картина виглядала буденно, навіть тішила, могла зворушити кого завгодно. Песик тицяв пласким писком у її долоні, стрибав, лиськав руки. Потім наполегливо прорвався до її обличчя, почав завзято вилизувати щоки, мовби вмивав.
Вочевидь, песик любив дівчинку, а дівчинка песика. Ось тільки хлопчик, який саме підійшов до них, не так побачив, як відчув. Дівчинка думками далеко звідси, і думки її не тішать. Угледівши нарешті хлопчика, вона легко відсторонила бульдога, випросталася. Пес тицьнув їй ногу плоский писок, не помітила. «Вдома не так?» – запитав хлопчик замість привітання. «Там все добре, не міняється», – голос дівчинки звучав, мов з глибини колодязя. «Що трапилось?» – він придивився, взяв за плече. «Слухай, ти плакала». Вона провела пучкою під оком. «Дурниця. То Женька лизнув. Хоча ні, не дурниця. Зовсім не дурниця. Кепські справи кояться Юрку». Хлопчика звали Юрко Туряниця, дівчинку Ліза Раєвська. Бульдога джентльмен, тому що англійський. Вчилися Юрко і Ліза в першій зразковій гімназії. Тільки Юрко весь час з першого класу і зараз був у восьмому. А Ліза з'явилася не так і давно. Вже коли ближче познайомилась і розговорилась, дівчинка призналася. Хоч тут дивні порядки, але там, звідки вона приїхала, все те саме. Хіба що не гімназія, а звичайна школа, і там російської мови більше. Учнів заможних та благополучних родин менше, а все інше те саме. Ліза відзначила особливі порядки, що панували у першій зразковій київській гімназії, де від учнів вимагали ходити на уроки, мов на урочисті церемонії. Про зовнішній вигляд Юрко Туряниця був змушений дбати, але його натура тяглася до іншого, простішого одягу – джинси, светри, кофтинки з каптурами, кепки-бейсболки, кросівки, куртки спортивного крою. А тут чисто казарма, хоч Юрко ніколи в ній не був, лише читав, чув та бачив казармений устрій. Спершу звичаї першої зразкової йому не подобались, одяг сковував рухи, що неабияк здратувало. Та з часом звик, змирився і погодився, що строгий одяг дисциплінує, навіть впливає на поведінку. Але також зрозумів, вишкіл у першій зразковій має зворотний бік. Це про чортів, котрі завжди водяться в тихому болоті. Мало хто з тамтешніх гімназистів міг похвалитися зразковою поведінкою. Ліза пояснила, в них у школі було більше бешкетників та шибайголовів, котрі не ховалися. Навіть пишалися, що від них спасу немає і ніхто на них не має впливу. На Донбасі, де вона народилася і росла, пишаються здебільшого силою. Нічого, крім сила, а ще й нахабства, не поважають. Хто сильний, кого годі наставити на розум, той правий, того слухають. До Києва дівчинка переїхала з мамою недавно. Її тато загинув на війні від російської кулі.
Мамі вдалося втекти, але вона лишилася сама з донькою без даху над головою і розгубилася. У такий момент зустріла Аркадія Раєвського, людину з багатьма корисними зв'язками. Він виявив турботу. Лізина мама незабаром побралася з ним, хоч дівчина напевно знала, немає не могло бути там палкого кохання, відчим просто скористався їхнім становищем. Як стала трохи старшою, сказала про це мамі. Від неї почула: «Треба терпіти, доню, новий тато поставить тебе на ноги, все ж заради тебе». Аби не засмучувати маму, Ліза змирилася. Єдиний вияв незгоди чи непокори, якщо так хочете, дівчина вперто називала себе не Раєвською, а Осадчою. Таке прізвище її загиблого батька. Ще кілька місяців тому гімназисти не знали один одного. В гімназії їхні класи були в різних крилах будівлі. Такий задум: учнів розміщали за спеціалізацією класів. Ліза навчалася в так званому гуманітарному. Юрка ж батьки за результатами тестів віддали в математичний. Хлопцеві алгебра з геометрією давалася доволі просто, проте надто близькими науками не були. Але поки сам ще не розібрався, погодився сидіти в тому класі, який для нього обрали батьки. Їх познайомив бульдог. Собаку Лізі подарували татові друзі. Раєвському пес не сподобався. Тим більше згоди на присутність собаки в своєму домі не давав. Тож знайшов спосіб вивезти пса, доручив своєму водієві затягнути тварину кудись далеко і залишити, хай бігає бездомний. Чи заберуть у притулок, чи отрують, чи просто приб'ють вуличні волоцюги. Може, так і було б, якби Юрко Туряниця не наткнувся на пса випадково 2 місяці тому, втрапивши в одну небезпечну пригоду. Вирішив забрати знайду собі, але тато, відомий інженер Іван Туряниця, категорично заборонив. Англійський бульдог – дорога порода, хазяїн мусить шукати, тож дав оголошення в інтернеті. Хазяйка відгукнулася майже миттєво. Раєвський був не в захваті. Але дорослі зрештою домовилися. Джентльмен живе в Турянець, проте щонеділі Ліза може гуляти зі своїм улюбленцем. Дівчина мешкала на Липській, хлопчик на Симона Петлюри, трохи нижче від ботанічного саду. Юрків будинок ховався в глибині старих київських дворів. Тож найчастіше двоє зустрічалися в парку Шевченка, як ось тепер. Натомість у гімназії Юрко з Лізою і далі могли перетинатися хіба що в буфеті. Часу на те особливо не мали, бо навіть велика перерва того не дозволяла. Ну, а нормально спілкуватися під час прогулянок обоє спершу теж не могли. Заважала сухоребра Марта Ернестівна, стара діва, родичка відчима, яку Раєвський теж вивіз з Донбасу і поселив у себе. Тепер вони жили разом, і Ліза називала Марту Ернестівну Бонною. Та піклувалася про підопічну, стежила за кожним її кроком, постійно смикала, робила зауваження, з будь-якого приводу промовляла улюблена «фу».
І загалом жовчно сприймала всіх і все довкола, окрім хіба що Раєвського та близьких до нього людей. Довіряла теж лише їм. Але сьогодні сталося й диво, як кажуть у народі, щось у лісі здохло. Сухореброї Бонни не було, захворіла на щось з величезного переліку своїх болячок. Ліза підозрювала, Марта Ернестівна сама їх вигадувала, бо інакше не могла змусити домочадців звернути на себе особливу увагу. Та щойно знаходила черговий недуг, Раєвський неабияк тим переймався. Починав тягати її по лікарнях, проводив родичці найдорожчі обстеження, ще й відправляв на тривалий час у санаторії та на курорти. Переважно якась чергова хвороба турбувала Бонну від кінця квітня і десь так до серпня. Проте нічого їй не перешкоджало почуватися зле й восени, і взимку. Можна сидіти, точніше лежати вдома, дивитися телевізор і нічим не перейматися, бо Лізина мама годуватиме слабу смачним та дієтичним. Кепські? В тебе щось сталося, Лізко? Бульдог мов зрозумів нарешті усю серйозність розмови, заспокоївся, присів, підніс голову, легенько рикнув. Розкажи, не мовчи, може, допоможу, стурбовано мовив Юрко. Чим ти допоможеш? Хотів сказати, сама знаєш, та вчасно прикусив язика. Адже Ліза, хай стала за короткий час досить близькою подругою, насправді ні сном, ні духом не відала про пережиті ним небезпечні пригоди. Джентльмен знав усе, сам брав активну участь, тільки ж не розкаже. Подумати лиш, наче 2 роки, а не 2 місяці минуло відтоді, як Туряниця понуро прийшов до зруйнованого будинку на вимогу Чорної руки і наткнувся там на справжнісінький труп. Поруч крутився не лише собака, з'явився цікавий персонаж, відставний поліцейський, нині приватний детектив Назар Шпиг. Він врятував від неправдивих звинувачень ветерана війни на Донбасі. Героя вороги навмисно звинуватили в злочинах, які він не коїв. Серед них був найтяжчий – убивство. Воїну і за сумісництвом волонтеру загрожувало неправедний суд і тюремне ув'язнення за чужі гріхи. Назар Шпиг намагався урятувати його, знайшовши справжнього вбивцю. І треба ж було, що у цих пошуках він познайомився з гімназистом Туряницею, та ще й на місці скоєння злочину біля мертвого тіла. Якби не лиха воля того, хто називав себе чорною рукою, навряд чи пан Шпиг зміг так швидко розкрутити злочин, знайти справжнього вбивцю і звільнити з тюрми героя війни. Крім того, Юркові разом з новим другом удалося розкрити інший замисел ворогів. Вони хотіли знищити щоденник Олеся Добрянського, який 100 років тому пішов воювати за Україну під Крути. Рятуючи цінний документ, довелося ризикувати життям. Біля Юрка навіть свистіли кулі. Після тієї пригоди самотній сищик та учень 8 класу першої зразкової гімназії стали добрими друзями. Тримали свої стосунки в таємниці від усіх, крім хіба що довірених та перевірених друзів.
Думав Юрко, все, пригодам кінець, навіть зажурився трохи. Та де? Не встиг гімназист перепочити, а нові друзі підкинули свіжу історію. Хтось почав регулярно палити старі київські будинки, в яких понад 100 років тому жили навмисно викреслені з української історії люди. Кожен митець, військовий, учений свого часу зробили для держави, про яку мріяли, чимало. Проте здобутки привласнили російські більшовики. Тепер Росія боїться викриття, бо пам'ять про перемоги робить українців сильнішими. Так ворог вирішив і мав рацію. Через те і запалили будинки. До чого тут Юрко Туряниця, звичайний київський восьмикласник? А до того, що сліди загадкового палія вели в першу зразкову гімназію. Ось хлопці й попросили той слід знайти, попередивши, будь обережний. Але Юрко не послухав, чим поставив своє життя під реальну загрозу. Ледве не згорів разом з сищиком Шпигом в одному з таких будинків. Палій на прізвисько Павук заманив їх у пастку. Відтак герої вибрались, вполювали палія, знову перемогли. Тож Юрко мав усі підстави хвалитися Лізі. Впорався два рази, впорається й втретє. Замість того присів поруч, потріпав бульдога за карк, легенько ляснув нижче спини, біжи, мовляв, гуляй. Джентльмен зрозумів та вочевидь образився, що женуть. Пирхнув, підстрибнув на коротеньких лапках, розвернувся і подріботів геть, крутнувши задом і мотнувши куцим хвостиком. «Не хочеш, не кажи нічого», – мовив Юрко до Лізи. «Тільки в такому разі не слід було починати». «Що починати?» – стрепенулася вона. Про погані справи заговорила першою. «Для чого? Аби я промовчав? Чи пожалів тебе, не розпитував більше нічого?» Ліза випросталася, вийняла з кишені паперову серветку, витерла очі. Юрко теж звівся на рівні. «Недобре», – повторила вона. «З подружкою моєю біда. Олеся Самчук з нашого класу. Уявляєш, таблеток наковталася, снодійних. Купила в аптеці, вона ж без рецепту, сказала для мами. Зачинилася в кімнаті, написала записку. Цілий список, кого в смерті винуватили. Померла? Видихнув Юрко. Її батьки в лікарню завезли. Вчасно.